Люди часто думають, що книга Еклезіаста, вона якась безбожна. Ну, якби так було, не було б її в Біблії. Але вона в Біблії є. Вона дуже специфічна, треба розуміти і підґрунтя. Але от зараз ми зайшли до цього місця, де я цитую цей вірш. Чудовий вірш. Еклезіаста 7.14. За доброго дня користай з добра, за злого ж розважуй. Одне і друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла. Про що тут мова взагалі йде? Про благодать, про те, що не від вчинків, не силою і не міцю, Софоній 3 розділ, так? Але Духом Божим. А не ми влаштовуємо своє життя, Бог влаштовує наше життя. Щоб людина по собі нічого не знайшла. Не в значенні, що ми будемо порожні, голі й босі. Ні, в значенні, що не ми будуємо наше життя, не нашою силою, не наші зусилля важливі, а Божа благодать важлива. Те, що Бог для нас робить, це важливо. Те, що Бог нам дає, ніхто в нас не відніме. Те, що Бог приносить в наше життя, воно ніколи нас не засмучує. Навіть якщо на короткий час буває засмучує, кара, наприклад, да, Бог нас картає, воно трохи нас засмучує, так? Але згодом, як там написано, приносить мирний плід праведності, і ми починаємо ставитися філософськи до таких речей, так? О, та річ мене засмучувала, але я розумію, що Бог мусив так себе поводити, бо я був глупий. І інакше не можна було зі мною. От, те, що Бог приносить в наше життя, залишається назавжди. Він приходить і приносить для нас всіляке добро. Як він каже, я думаю про вас думки на добро, не на зло, а на добро, щоб дати вам майбутнє, напише будучність, так? Майбутнє і надію. Так, ну давайте глянемо на цей вірш, як він звучить. Будучність, таке цікаве слово. Єремії 29:11. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І далі чудовий вірш написаний. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь.
Я дамся вам знайти себе. Всім серцем. Бог, от на це Бога цікавить, так? А не те, що ми робимо своїми руками, не те, що ми намагаємося якось Богові віддячити чи заслужити. Ні-ні-ні, його цікавить наше серце. Він не хоче наших вчинків. Він не хоче наших вчинків. Він хоче нашого серця. Він не хоче наших вчинків і робить так, що одні такі і сякі, і дивишся, і все, що ми робили, кудись здиміло. Здиміло. Нема нічого. І ми отак ідемо з Богом крізь життя, і ми навчаємося тої речі. Залишиться тільки те в нашому житті, що зробив Бог. Те, що ми робили самі, що робили інші люди, здиміє просто, не буде сліду і навіть згадки не залишиться. Ми будемо намагатись згадати, що ми робили в той рік чи в той рік, куди ми потратили час, і ми не згадаємо. Тому що навіть спогаду про це не лишиться. А те, що робить Бог, лишається назавжди. Те, що Бог робить в нашому житті, лишається назавжди. Те ми його забути не можемо. Бог робить в нашому житті незабутні речі, незабутні вчинки, незабутні зміни, говорить до нас слова, які ніколи не забуваємо. Вони бережуться в нас Святим Духом. Це дивовижно. І ми потрошки починаємо, до нас починає доходити, що то жити по благодаті. Це коли Бог будує моє життя, це коли Бог мене навчає, це коли Бог мене виховує, це коли Бог мене ростить, це коли Бог мене доглядає. Я почуваюся як квітка, яку глядять. Плекають і леліють. Не я сам, але хтось інший займається мною. І як він зробить, так і буде. А я сам що? А я нічого, мені тільки приймать. Мені тільки приймать. І це дуже дивно для нас в нашому житті, але необхідний урок. Це дуже дивна річ, бо ми звикли бути самими тим, хто щось робить. І цьому є логічне і розумне пояснення. Так? Поки ми жили без Бога, ми були відповідальні за все. І ми розуміли, що якщо ми не зробимо, то ніхто для нас цього не зробить і замість нас цього не зробить. От. І це був урок життя без Бога, безбожного життя. От. Але в результаті ми мали такі результати, що соромилися про них зізнаватися, як і всі люди. Ми мали результати такі самі. Після себе, після нас нічого не лишалося. Чого? Бо Бог створив дні такі, в яких нам щастить, і інші, в яких нам не щастить. І вони прикривали один один, і в результаті залишався нуль.
Хоча відповідальність лишалася, і через те люди переживають кризу середнього віку і важкі депресії, бачачи, що їхнє життя, по суті, не набуває ніякої цінності, не накопичується цінність в житті. І це нас дуже розстроює. Так? Ми починаємо вважати себе непотрібними, марнотними дармоїдами, так? Починаємо звинувачувати себе в якійсь ліні чи неорганізованості, чи ще в якихось дивних речах. Хоча причина зовсім, зовсім не в тому. Причина в тому, що буття все є під Божим контролем. Все, що існує, існує тому, що Бог дає йому існування, а не тому, що хтось хоче чи старається. Люди безбожні в світі так не думають. Вони думають, що все треба зробити. І якщо ти будеш старатись, ти зробиш все. Но реальність трошки більша. А якщо ти будеш старатися, тобі щось може вдатися, якщо Бог дозволить. Якщо це входить в Божі плани. І так є. Люди роблять щось, і Бог дозволяє, щоб воно поіснувало якийсь час. Так? І можна взяти, любі речі, так, які творила людина, будь-які протягом історії, і подивитися. От людина будує, вибудовує, воно стоїть, потім руйнується, скільки проходить часу, які потрачені зусилля, чи вартувало воно тих затрат і так далі. От, і загалом ми бачимо, що якщо дому Господь не будує, то люди даремно працюють при ньому, навіть дуже-дуже правильні, дуже правильними мотиваціями. А особливо нас цього вчить Бог в нашому житті, як віруючих. Це один з базових уроків, які Бог навчає. Що без нього ми нічого не можемо робити. Це в Євангелії від Івана написано в 14, думаю, розділі. Зараз я відкрию. Так, в 15 розділі 5 вірш знаменитий. «Я виноградина, каже Христос, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Так? Це до церкви звернення йде, але ми бачимо, що і в невіруючих приблизно так само воно виглядає, як я тільки що сказав. Що Бог дозволить, воно буде існувати, якщо входить десь в Божий план повністю чи частково. Що, ну, не знаю, імперія, я хочу побудувати імперію. Так, ми будуємо імперію римську. Так, якщо Божий план це допускає, дозволяє, то вона станеться, але не довше, скільки вона потрібна Богові.
І Бог її, вона стається, будується і через якийсь час занепадає, розвалюється, так? Як і будь-яка інша імперія в історії людства. От. Найдовше стояла імперія Візантійська, і це мусить бути базовано, власне, зв'язано з тим, що вона була християнською імперією. Вона була заснована християнами і простояла аж 1000 років. Це дивовижно. Звикло вони жили значно менше, набагато менший період часу. От, загалом все, що ґрунтується на Божому Слові, воно надійне і міцне. Так? Все, що не ґрунтується на Божому Слові, воно минуче і марнотне. Ось, і Бог нас цього навчає, що наше життя залежить від нього. Також навчає, що результати, які ми отримуємо в житті, теж залежать від нього. Ми можемо з однаковими зусиллями робити одну річ і другу річ. Одну річ Бог благословляє, а другу ні. Ми бачимо, що одна у нас вдається, а друга не вдається зовсім. Так ми навчаємося співпрацювати з Господом. Навчаємося дізнаватися в результаті. Ми хочемо знати, так, Боже, що ти хочеш, щоб я робив, щоб я не робив те, чого ти не хочеш. Так? Покажи мені, розкажи мені. І навчаємося розрізняти Божу волю, Боже провадження, а також не засуджувати себе, якщо ми десь звернемо в бік і зробимо щось не те, і Бог не благословляє. Звичайна людина, так, невіруюча, зі світу людина, вона коли починає щось робити, воно їй не вдається, вона починає подвоювати зусилля, потроювати старання, витискати з себе всі соки, припускаючи, так, думаючи в своєму серці, що це через неї не вдається, щось не стається, тому що вона щось не так робить, недостатньо працює, чи недостатньо енергійно, чи недостатньо зусиль, чи недостатньо грошей. Бо людина зосереджена на собі. Вона безбожна, в неї, якщо я не зроблю, то ніхто не зробить. Якщо я роблю і не виходить, то я винний в тому, що не виходить. І людина припускає, що буття повинно коритися їй. Що цвях завжди має залазити в дошку, якщо я б'ю по цвяху молотком. Але є дошка, в яку цвях не влізе, ти просто не знаєш. Є цвях, який не можна забити ні в яку дошку. Ти просто не знаєш. Бувають дні, коли ти будеш попадати більше по пальцях, ніж по молотку. Ти просто не знаєш.
Життя трошки більше, ніж твій власний досвід. І ти просто цього ще не знаєш, ти дізнаєшся. Бог нас цього навчає. Загалом людина, якщо подивитися на все людство загалом, так, на людей менш розумних і більш розумних, і дуже мудрих людей, ми можемо спостерегти таку тенденцію, що чим людина мудріша, старша, досвідченіша і з більшим досвідом, тим вона робиться обережніша у своїх висновках, акуратніша у своїх підходах, вона менш поспішає і менш самовпевнена. Тому що людина, яка має багато досвіду, яка має багато мудрості, вона розуміє, що життя більше за неї, вона ніякої речі не знає від початку аж до кінця, і що може бути всяке, залежить не від нас, але від Бога. Від нас залежать якісь речі, але більшість у житті залежить не від нас. От. І це називається страх Божий. Так, страх Божий. Це початок премудрості. Озиратися завжди на Божу думку, питатися завжди Божої поради. Інакше ми побудуємо наші будівлі нашого життя на піску, і він завалиться. Так що дуже неприємно, коли на те стеля падає чи перекриття. Ось, тому коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка всохне, і громадять їх кладуть на вогонь і палять, вони згорять. Коли ж в мені ви будете перебувати, слова мої позостануться в вас, просіть, чого хочете, і станеться вам. Ось говорить Бог, який контролює буття. Щоби щось ставалося в нашому житті, треба, щоб ми перебували всередині в Його думці, в Його слові, думали разом з Ним. Ми називаємо це доктриною думати разом з Богом. Перебувати всередині в Ісусі Христі. Це Він Боже Слово, в Божому Слові всередині. Він Божа любов, Божа мудрість, Божий розум. Перебувати в Божій любові, в Божій мудрості, в Божому розумі. Думати разом з Богом, не поперек, а так само, як от Бог. Перепитуватися в Бога, не бути самовпевненим, але перепитуватися в нього. Боже, ти хочеш, щоб я це робив, чи не хочеш? Мені йти наліво, чи йти мені направо? Мені очікувати зараз результат, чи очікувати його по весні? Нам на все потрібна Божа відповідь, Божа мудрість, Божа рада. Без того діла не буде ніякого. Без того діла просто не буде.
Без того ми, як галузки, відкинуті геть і всихаємо. У нас зменшується сила, ми всихаємо, і потім згорає наше свідчення. Так? Все те, що ми збиралися мати, воно згорає, його нема. Але якщо перебувати в Бозі, то можна просити, чого хочемо, і воно буде нам ставатися. І далі ми бачимо восьмий вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Якщо перебувати в Божому Слові, ми стаємо учням. Пам'ятаєте, в Івана 8 розділ. Там написано про це. Якщо в Слові моєму позостанетесь, то пізнаєте правду, а правда вас, то станете моїми учнями і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Так, чотириступеневий процес учнівства. Ось. І Богові буде слава в тому, якщо у нас буде багато плодів. Ми тут бачимо, що Бог хоче, щоб ми родили рясно. Так, але для того нам треба думати разом з Богом, щоб ми правильно поступали, нам слід правильно мислити. А ми переважно хочемо щось робити. Бог каже, перше треба вчитися, потім будеш робити. Потім будеш робити не ти, але моя благодать, якій ти даси місце, вона буде робити. Але не ти, але благодать. І це дивовижно. Ми хочемо те, що ми хочемо робити в нашому житті, ми хочемо робити по загальній благодаті, яку Бог нам дав. Бог дав нам благодать керувати руками, ногами, нашими тілами, нашими душами, так? І є певне обмеження того, що ми можемо зробити нашими руками, і нашими тілами, і нашими душами. Теж до чого Бог нас кличе, Він хоче, щоб Він діяв через нас. І тоді Він може робити необмежені речі. Тому що Духа Бог дає без міри. Через нас Святий Дух може виражатися повністю. Бог, Отець і Син може через нас діяти повністю. А по більшій благодаті. Я не знаю, чи це зрозуміло. А по загальній благодаті ми можемо робити те, що роблять всі люди. Так? Настільки, наскільки нам вдасться, залежно від нашого старання. По більшій благодаті ми можемо робити те, чого люди взагалі робити не можуть. А може робити тільки Бог. Ісус Христос, коли прийшов, Він, власне, демонстрував речі, які люди не можуть робити.
Спочатку він жив звичайне людське життя, був теслею, столяром, майстрував там різні теслярські вироби. Так? Це можуть робити люди, були теслі до нього і після нього. А потім він почав діяти поклиці в Божому царстві і почав робити речі, які не можуть робити люди. Зцілювати людей, розмножувати їжу, ходити по воді і спасати людей від вічної смерті. Людина сама не може цього зробити. Ні жодної з тих речей. Чому він міг? Він сказав, ви будете робити, Івана 14:12, ті речі, які я роблю, і більше за них ви зробите. Бо я йду до Отця. А наш він це робив? Щоб показати нам, що віруюча людина повинна жити не по загальній благодаті, доступній для всіх, а по більшій благодаті, яка недоступна для всіх людей. Іншими словами, життя віруючого має бути таким, що його не можна скопіювати чи здублювати. Ніхто з людей не може жити так, як живе віруючий. Інакше кажучи, Бог покликав нас жити неможливе життя для людей. Неможливе. Ми не мали би його жити. Воно не нашого розміру. У нас нема таких здатностей, щоб жити те життя. У нас нема стільки грошей, щоб жити те життя. У нас всього бракує, щоб жити таке життя, але Бог по благодаті дає нам жити це життя. Робити речі, які ми не можемо. Бо Ісус зцілював не своєю силою, але Божою. Але людина не може зцілювати, може лікувати, але не зцілювати. Але з Богом може зцілювати. По благодаті через віру. І це, власне, те, чого Бог нас навчає. Більшої благодаті, жити по більшій благодаті, по більшій, ніж що, по більшій, ніж ви можете собі уявити, чи ніж ви можете насмілитись думати, що Бог зробить через вас. По більшій благодаті, аніж у вас є тої благодаті. Тобто ми покликані, Божі діти, народжені згори, віруючі, покликані до неможливого життя, яке природньо ми би самі жити не змогли. Не змогли би там ходити, не змогли би там жити, де ми живемо, не змогли би робити ті речі, які ми робимо. Якщо наше життя не таке, то ми живемо по загальній благодаті. От. Але чим далі з Богом, тим більше ми живемо життя неможливе для людини. Приймаємо вчинки і рішення, які неможливі для людини. Які не людські, які не підкоряються людській логіці. Чому це? Тому що Бог нас для цього задумав. Ми для цього створені, щоб ходити за духом все життя.
Ось це. Ну, давайте поговоримо тепер, які у вас думки звідси виникають, чи є в когось якісь.